Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з іспиту GMAT. Нам кажуть, що з трьох людей дві людини взяли соус, дві взяли перець і дві сіль. Ми знаємо, що та людина, яка не брала сіль, також не брала перець, а той, хто не брав перець, не брав соус. Що з наступного правда? Людина, яка не брала сіль, не брала соус, а будь-яка з трьох людей, яка брала перець, також брала і соус, і сіль, і людина, яка не брала соус, не належить до тих, хто брав сіль. Як це зробити швидко, так, і не заплутатись в цих усіх словах? Я вам пропоную зробити табличку. Дивіться, у нас є три людини, перша, друга, третя, і у нас є relish соус, у нас є pepper, і у нас є сіль, salt. І так, дивіться, ми знаємо, що у нас є людина, яка не брала сіль, тобто не взяла сіль, вона також не взяла перець, так? А тепер дивіться, той, хто не брав перець, також не брав соус. Дивіться, при цьому ми знаємо, що дві людини взяло перець. Так як їх всього три, то виходить, що дві, які перець взяли, це друга, третя. Отже, та людина, яка не брала перець, також не брала соус. Ось так. При цьому, дивіться, ми знаємо, що дві людини взяли соус, значить, друга, третя також брали, і дві людини взяли сіль. Тобто в нас вийшло, що одна людина не взяла нічого, а дві людини взяли все. Тепер перевіряємо стейтменти. Дивіться, людина, яка не взяла сіль, це перша, так? Вона також не взяла соус. Це правда. Будь-яка з трьох людей, яка взяла перець, тобто це друга, третя, також взяла і соус, і сіль. Ми бачимо, що це правда. І далі людина, яка не взяла соус, це перша, вона не належить до тих, хто брав сіль. Ми бачимо, правда, ця людина не брала сіль, отже, це теж правда. Виходить правильний варіант І, всі три стейтменти вірні.